Всім привіт! Сьогодні проведемо ось таку невеличку розпаковку. Це буде в нас акумуляторна віброприсоска для встановлення плитки. Модель Т П сімсот один від компанії Profinstrument. Ось так вона постачається в такій коробочці. Можемо побачити зарядний пристрій для акумулятора. Сама присоска. дві тисячі двісті міліампер вказано. Розмір максимальної плитки шістдесят на шістдесят, мінімальний двадцять на двадцять. Ідеально підходить для укладання плитки на стіну або на підлогу, але не дуже великих розмірів. Також інструкція і акумулятор. Акумулятор в комплекті лише один, але його окремо можна докупити для того, щоб в запасі мати ще один. Е, орієнтовний час заряджання акумулятора три-чотири години. Присосочка дуже цікаво виглядає. Е, дуже зручна система фіксації. Тобто ви зафіксували і просто пальчиком нажали. Все у вас зафіксовано. А в дію вже вібрацію призводить ось така кнопочка. Також у нас можна побачити циферблат, на якому відображається, е, рівень вібрації. Найвищий це буде п'ять. Вже в залежності від того, який розмір плитки, а також наскільки вам її потрібно укласти. Так, давайте спробуємо на одиничку. Така невеличка вібрація. Давайте на два, три. Це вже досить суттєво. Дуже зручно нею користуватись в загальному, тому що ви можете взяти просто плитку, зафіксувати і за ручку просто підняти для того, щоб її транспортувати було зручніше. Така досить цікава.
Акумулятор дванадцять вольт. Зручна прорезинова ручка. Не буде у вас вислизувати з рук, тобто досить зручно її тримати в руках. Навіть однією рукою, в принципі, досить зручно та комфортно. Акумулятор заряджається, повністю його потрібно вийняти та підключити до зарядного пристрою. Коли акумулятор розряджений, індикатор буде світитись червоним, коли повністю заряджений – зеленим.